Отець Георгій тут сказав, чого він прийшов на сьогоднішню зустріч. Я теж скажу, що для мене було дуже важливим. Для мене було важливо, що сьогодні є безкоштовний обід. Дякую організаторам. Да, це дуже важливо, тому що як нема поїсти, то немає настрою працювати. Я хочу теж продовжити там ті слова і пана Олександра, і отця Сергія, отця Георгія, інших спікерів. Але я хочу поділитися більше от такими своїми думками і почуттями. По-перше, ми всі бачимо, що зараз такий настає час таких горизонтальних зв'язків, горизонтальних спільнот, і це дуже важливо. І, звісно, ми бачимо, що наше керівництво, і так завжди було, до речі, і в історії України так вже було, і ми всі знаємо, як виникало Львівське Ставропігійне братство. Воно виникало в тому числі за того, що ті, хто мали говорити і були у відповідному, несли на собі відповідну велику відповідальність за церкву, вони інколи мовчали, а не говорили. І братство – це перш за все такий низова спорідненість, низова спільнота на самому низу, метою якої для мене є явління Христа в сучасній Україні. Я згоден з тією думкою, що за оцією війною церков, і я згоден з отцем Сергієм, і я це відчуваю дуже гостро, що це може, от вся ця ситуація сьогоднішня, вона може перерости от в силову конфронтацію, яка може привести до релігійної війни. Про це треба розмовляти, про це треба казати, бо таке в історії інших країн вже було. І для мене братство – це можливість казати про Христа, а не про ті багато тих речей, які сьогодні лунають з телеграм-каналів, від якихось спікерів і так далі. Для мене це можливість являти Христа через добрі справи, через те, що нам заповідував Христос робити. Для мене це можливість разом об'єднатися для того, щоб разом являти любов Божу в добрих справах по відношенню до тих, хто цього потребує. І, звісно, не можна допустити, щоб братство воно стало профспілкою або православним алкосоюзом. Да, воно має наповнюватися іншими сенсами, більш глибокими, більш універсальними і залишити Не так. От просто, скажімо, якщо хочете стати такою новою апостольською спільнотою, тому що ми всі зараз знаходимося в такій ситуації, коли от прям відчувається, що не вистачає простого євангельського слова, не вистачає простої отакої апостольської місії і за оцим всім іншим, що у нас відбувається. Тому оце особисто для мене, поділився своїми думками. Я не вірю особисто в те, що певні архієреї двох церков можуть, певні архієреї двох юрисдикцій, вибачте, можуть от найближчим часом зібратися, так обговорювати. Звісно, це колись відбудеться. І я плекаю надію, особисто молюсь за це, щоб це відбулося, тому що ми живемо в одній країні, ми нащадки да, древньої Київської купелі, ми маємо бути разом і маємо жити в мирі. Вибачте, трохи сумбурно, як завжди. Дякую за увагу.